Коротенький огляд на заточку цепа акумуляторну від Dniprom. Акумулятор стоїть від Девольта через переходну плиту. Є в мене пару інструментів від Dniprom акумуляторних. В основному девольтовські інструменти. Що ж, е, точить непогано, на відміну від е, сітєвої. Ну, відмінностей таких немає, окрім як підсвітка зони заточки. А так, в принципі, все працює однаково. Ось така підсвітка. Ну, на одному акумуляторі можна заточити, не знаю, це вже третій цепок. Акумулятор ще не сів. Так, ось вже штіль заточив, ще одну цепку заточив. Доволі непогана штука, не пожалів, що купив іменно акумуляторну, тому що все, всі інструменти в мене вже акумуляторні. Такий коротенький огляд. Можна брати сміло, все працює чудово.